Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Гостя студії – кандидат педагогічних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, лауреат Української премії імені Василя Стефаника Марта Хороб. Пані Марто, ви були членом журі другого всеукраїнського конкурсу малих прозових форм імені Василя Стефаника. Ваші враження від цього конкурсу, адже був чималий розголос. Прошу.
Так, другий всеукраїнський літературний конкурс відбувся. І це дуже добре, тому що великий, унікальний новеліст Василь Стефаник з нашої області, і прекрасно, що цей конкурс у нас відбувається. Треба згадати, що ініціатором цього конкурсу виступила Марія Едуардівна Вайно, поетеса, новелістка, кінодраматургиня, очільник громадської організації «Імпресія». І її ініціативу радо підтримали і голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський, і Євген Баран, літературний критик, літературознавець, голова Івано-Франківської письменницької організації Національної спілки письменників України. Власне, вони були і членами журі. Михайло Сидоржевський, Євген Баран, Марія Вайно і я. Треба сказати, що професійне журі, проф, професійне журі, тому що у всіх є любов до слова, у всіх є розуміння художнього слова, її якості, її рівня. І коли ми читали ці твори, до речі, не раз, тому що за рецептивною естетикою треба прочитати кілька разів, бо інколи перше враження, хоч воно може залишатися, але не помічаються якісь деталі, якісь штрихи. Всі твори були зашифровані, і ми не знали, кого прізвищ, кого ми читаємо, тому до уваги брався виключно рівень, рівень професійний. Ми узгодили потім бали кожного і, відповідно, були списки лауреатів і дипломантів цього конкурсу, тобто проблем тут не було і якихось гарячих дискусій. Хоч, звичайно, кожен має свої погляди, переконання, бачення. Треба сказати, що цього року до нас надіслали твори із Києва і Київщини, із Харкова, із Дніпра, із Черкас, із Хмельницької області, найбільше зі Львівської області і Львова самого семеро, е, з Ужгорода, з Тернопільщини, з Івано-Франківщини. І це дуже приємно. Треба сказати, що коли під час проведення першого всеукраїнського конкурсу імені Василя Стефаника були твори про ковід, зараз їх не було, але було тільки три твори про війну. Зараз, зрозуміло, це найболючіша тема в Україні для кожного, і тому було навіть більше, ніж шістнадцять з тих, що увійшли і стали лауреатами і дипломантами. І це зрозуміло чому. Але головне не тема, не проблема, а головне рівень вираження, художній рівень. Тому тут я найбільше би виділила ті твори, в яких справді високий художній рівень осмислення цієї проблеми. Я би найперше назвала Олену Іськову-Миклащук «Два квитки», де оригінально представлено тему війни і тему кохання. І дуже несподіваний фінал, який спонукає перечитати ще і ще раз, а що авторка мала на увазі. Я би сказала, що заслуговує особливої уваги і новоз'явлення твір Таміли Чупак. Новоз'явлення теж оригінально представлено війну е, сакральними образами, янголами як образами світла і тими силами, які є силами тьми. Образ Серафима, образ Янгола оригінально представлений на тлі війни, коли вони чекають народження немовляти хлопчика, але появляється дівчинка Мія, як провісниця миру. Теж оригінально, оригінально розв'язано цю тему. Я би сказала про твір Галини Яценко. Галина Яценко вдруге подає на наш літературний конкурс. Перший раз запам'ятався її шкіц на пів сторінки «Мамо», який був дуже написаний на високому рівні. Зараз вона подала твір, який теж удостоєний в даному випадку лауреата, того року дипломанта, «Як би я хотіла знати». На такому емоційному, високому, художньому, мистецькому рівні представлено вболівання доньки за онкохвору матір, за синочка, який з нею в останній момент. І фінал, який дуже часто вривається в наше життя, вибух ракети і знищується все. Як би я хотіла знати. Оцей рефрен, він е, надає якогось особливого звучання цьому твору і теж запам'ятовується. Я би сказала і про м, твір Олена Макарчук-Фанта. Авторка добре підмітила психологія людей, які на війні, воїнів, які, скажімо, приїхали в відпустку чи на лікування, і розуміння цієї ситуації або нерозуміння людьми, які живуть, скажімо, на території, де нема таких воєнних дій. Ота стіна, яка існує. Хоча, здавалося, переживають всі однаково, але це дуже велика різниця. Люди на війні, воїни, і ті, які їх чекають, в даному випадку представлено не найвищого рівня жінок, які, можливо, не розуміють, як треба говорити з своїми чоловіками, які повернулися зранені, яка їхня має бути поведінка, які слова, яка має бути ніжність. Цього, на жаль, не всім дано. І тому цей твір, власне, цим вражає. Я би обов'язково згадала Тетяну Яремчук, порядковий номер, де представлено нагнітання психологічне страждань жінки, яка йде шукати свого чоловіка за порядковим номером. Бо е, це не так, як зараз проважають під музику, з прапорами, моляться, встають всі на коліна. А це, очевидно, після бою поховані воїни, яких навіть за прізвищами не знали, а тільки за порядковими номерами. І як ця жінка нарешті знаходить, і приїхала вона сюди спокутувати ще свою вину, в якій вона не винна. Вона, як біженка, була знасилувана і вимушена була через заборону аборту народити чорну дитину. І вона з оцим горем, і з цим каяттям, і сповіддю приїжджає до свого чоловіка. Фінал теж трагічний, бо вона не хоче жити. Дуже таке сильне нагнітання драматизму. Тобто конкурс мав найбільше творів про війну, але було багато інших цікавих тем. Це, скажімо, повернення до е, материного е, отчого порогу, до природи рідного дому, до традицій, до ритуалів. І тут теж є дуже цікаві твори. І Ірини Кушки «Я прийду», і, скажімо, інші твори Олени Лотоцької «Свої» чи Бузковий «Щем» Ірини Гром'як. Ну і ще буквально одне міркування, що вперше подана казка. Не було за два конкурси подані казка про Івана Дурня і Зіроньку Ясну Олександра Малого, в якій естетика казкова і в якій дуже цікава ідея. Дурень залишається дурнем, навіть якщо на нього впаде щастя. Єдиний гумористичний твір був цього разу. Власне, який, якого раніше не було, «Бідний пальчик» Світлани Гуйтан. Єдиний твір був такого більше філософського звучання Євгена Гладкого «Літо без права на пустощі», вартий уваги. І, звичайно, вперше була використано про війну, застосування передових технологій «Людина даних» Костянтина Солов'єнка. Тобто те, чого не було раніше. І на завершення б сказала про конкурс, що, скажімо, був такий твір, здавалося, тема абсолютно і об'єкт дослідження художнього не заслуговує уваги. Іграшка викинена, яка вже втратила первісність свого е, існування, викинена на смітник. І головна героїня її забирає і дає їй друге життя. І назвала Фонзатко. За цим відкривається душа людини. Як врешті ставлення до тварин, кошеня, наприклад, Андрія Селецького. Любов до тварин, чи дитини, чи людини висвітлює душу людини. Тому скажемо, що конкурс багатогранний, цікавий, тільки залишається подякувати е, меру Руслану Марцінківу і міській владі, міській культурі, які змогли виділити, скільки вони могли кошти, щоб цей конкурс відбувся і щоб був надрукований отакий альманах. Це дуже приємно і дуже добре.
Марто Богданівно, ви з величезною любов'ю розповідаєте про літературні твори, професійний літературознавець. Скажіть, будь ласка, як виникала ваша любов до літератури? Очевидно, це з дитинства якимось чином формувалося в вас.
Так, без сумніву, що все починалося із домашнього вогнища, скажімо словами Івана Франка. Е, моя мати Мирослава і бабуся Анна дуже любили читати. Вони передали цю любов нам, дітям, моїй сестрі Зоряні і мені. І у нас всі читали. Це було просто як е, свято. Книга в нас була у великій пошані, хоча у нас не було такої бібліотеки, як я маю зараз з чоловіком, де ціла кімната в три ряди, де ти маєш е, всі періоди за періодами, за жанрами розбито. Е, книг тоді так у нас багато не було, але ми дуже читали. Дідусь любив дуже читати, я його вже не застала. Він дуже добре знав німецьку, він захоплювався індійською філософією, і я вже тільки з спогадів знаю про нього. Теж це було особливе почуття. Далі я би сказала, що вчителем у наступній сходинці мого життя Була школа, Калуська школа номер один. Там були дуже гарні вчителі з фізики, Смиснюк із хімії, але найсильнішою була Ковалевська Євгенія Михайлівна, яка викладала літературу і яка, ми знали, закінчила Харківський університет з відзнакою. Вона була неодружена і вона все віддавала школі, дітям. Її уроки – це була казка, це була глибина. Пізніше Прикарпатський педінститут, тепер він університет імені Василя Стефаника, де, звичайно, оточення, в якому я була, це і Любов Миколаївна Кіліченко завкафедрою, і Павло Григорович Нісонський, і Юлія Федорівна Кочерган, яка приїхала із Дрогобича разом з чоловіком і внесла свіжий струмінь, і подружжя Лисенків. Вони всі створювали теж атмосферу любові до книги, були моїми вчителями. Згодом, звичайно, аспірантура. Київський тоді педуніверситет імені Горького, зараз це Національний педагогічний університет імені Драгоманова. Це теж особлива аура. Це Петро Костьович Волинський, мій керівник. Це, е, скажімо, високого рівня теоретик літератури, який міг аналізувати дві строфи на дванадцяти сторінках. За його підручником з теорії літератури вчилися ще донедавна, зараз дуже багато інших є авторів, але він був один з найперших. Це, звичайно, Петро Панасович Хробко, який після нього став завідуючим кафедрою. Він був надзвичайно толерантною людиною, знаючою, і підтримував дуже, як і на нашій кафедрі Любов Миколаївна Кіліченка, дуже підтримував молодих. Це, звичайно, вчителями можна назвати і кожного із визначних літературознавців різних вишів України. Це і Луцьк, де я їздила на конференції, які дуже бережно ставляться до імені Лесі Українки, організовують конференції чи конференції пам'яті Олександра Рисака, колишнього завідуючого кафедрою, де Марія Моклиця, де Оляндер, де Сірук, де Яструбецька, де Ірина Констанкевич. Тобто ціле гроно таких талано... романів, ціле гроно талантів, Давидюк, Майя Хмелюк, які творили в той час ауру науковості і в яких було чому навчитися. Це Львівський університет, без сумніву, школа Львівського університету, і Михайло Ільницький, і Микола Ільницький, і Тарас Салига, і Михайло Гнатюк, і Любомир Сеник, і молодша когорта, і Богдана Криса, і молодша когорта Ярослав Гарасим, Святослав Пиличук. Це школа, праці яких ти читаєш, і радіє серце, що наша наукова еліта весь час збагачується. Це, звичайно, конференції, які відвідуєш. Це мені пощастило бути і в в Америці, в Іллінойському університеті в дев'яносто шостому році, і в Кракові, в Ягеллонському університеті, де запам'яталося враз рівень мислення, рівень виступу, порівнювалося з нашим, бо це були дев'яності роки. І, звичайно, з великою приємністю слухалися виступи і Леоніда Рудницького, він почесний доктор зараз нашої, нашого університету, і Лариси Залєської-Нашкевич, яка драматургією цікавилася, і Ярослав Розумний, і Штогрин, і наші колеги, які приїхали, науковці з України, і Тамара Гундорова, і е, е, Людмила Тарнашинська, і Григорій Гусейнов, головний редактор журналу «Кур'єр Кривбасу», який блискуче виступив, як і всі.
Мюнхен, так.
Тобто це зустрічі, це навчання і це школа, це вчителі, скажімо так. Бо врешті за працями науковців ти весь час себе досконалюєш і працюєш над словом, і стараєшся виразити те, що ти хочеш. Тому, звичайно, вчителів багато. І, але тих, які я назвала, були особливо близькими і рідними мені. І я завжди згадую про них з великою шаною і любов'ю.
Марто Богданівно, ваші літературознавчі праці зібрані у цьому збірничку. Хто там фігурує?
Ну, в мене є більше ста праць, але я окремі зібрала у е, книгу «Грані художнього буття. Нариси з історії української літератури». Е, тут є і дослідження, і статті, і рецензії. Е, мені, звичайно, найбільше імпонували письменники-шістдесятники, які вже стали класикою, які стали дуже відомими. І м, у свій час <clears throat> я захоплювалася ними, і хоч у мене тема була е, пов'язана психологічна характеристика героя в новелістиці сімдесятих років, сімдесяті роки – це повний застій, але перечитавши огром літератури, я все-таки вибрала і в ці роки у творчості найвидатніших письменників найцікавіші твори. Це Григір Тютюнник, це Євген Гуцало, це Валерій Шевчук, це Юрій Щербак, це Роман Іваничук, і цей список можна продовжувати, найкращі твори їхні. Звичайно, я осмислювала тут і твори науковців, тут і е, Тараса Салиги монографія, і е, нашої Наталі Мафтин, яка досліджувала західноукраїнську і діаспорну новелістику. Е, тут, звичайно, наш е, Євген Баран, його книга про дев'яності роки, він як літературний критик. Тут і наша землячка Оксана Нахлік, яка в Академії наук філії Львівській працює давно разом із Євгеном Нахліком.
Це, звичайно, і художні твори. Тут не можна не згадати твір Григорія Гусейнова «Станційні пасторалі», рецензії. Це і Людмили Тарнашинської «Сходження на Фудзіяму», і нашого Степана Процюка, звичайно, «Троянда ритуального болю», роман про Василя Стефаника. Треба сказати, що тут далеко не всі увійшли, бо працюється далі і, скажімо, недавно я написала вступну статтю до книги цікавої Ганни Данилюк про «Віденська кава» або «Український людомор», тобто голодомор. Чи, скажімо, була на презентації, писала рецензію на книгу Лариси Табачин про літературу, про малу прозу жінок-письменниць між двома світовими війнами. Тобто цей процес продовжується, чи рецензії на книгу Ольги Слоньовської, Ольги Деркачової, Ярослава Ткачівського чи Марії Ткачівської. Тобто все продовжується, працюється далі, оскільки любов до слова не зникає.
Марто Богданівно, ви майже сорок років віддали роботі в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. З позиції вашого досвіду, наскільки сьогоднішній студент відрізняється аспірант від тих, якими були ви колись?
Добре, я почну з того, що це велике щастя працювати в такому колективі, як я працювала. Там кожен викладач – це індивідуальність, кожен має свої уподобання, свої зацікавлення творчі. Це творчі люди, вони особливі. І працювати з ними дуже цікаво. Тому це велике щастя, що я працювала і з Романом Піхманцем, і з Романом Голодом, і з Степаном Хоробом. Кожен займався своїм. Голод – франкознавець, Хороб – це драматургія, Роман Піхманець – це психологія творчості і наші прикарпатські письменники, зокрема Василь Стефаник, Марко Черемшин, Лесь Мартович. Це Ольга Слоньовська, яка прекрасний методист на всю Україну, поетеса, прозаїк і дослідниця прози діаспори. Це, звичайно, Олександр Солецький, давня література, своя проблематика. Це Наталю Махтин я згадала, західноукраїнська новелістика і діаспорна. Це Наталя Мочернюк, синтез мистецтв. І, звичайно, наші бджілки, Це Наталя Вівчарик, Наталя Плетенчук, це Любов Процюк, це Оксана Залевська. Кожен із них має свої уподобання, і це дуже цікаво. Якщо говорити про різницю між сучасними аспірантами і студентами і моєї пори, різниця велика. У нас багато часу пішло на марксизм-ленінізм, на ті праці, які абсолютно ми зараз не згадуємо і, і просто згадуємо це як важкий сон, тому що ми втратили дуже багато часу, хоча ми могли багато іншого почерпнути із тих праць, які зараз можуть наші студенти. Далі, тоді не було копіювальної техніки. Ми, коли їхали в читалки, працювали, ми мусили конспектувати все. У нас море тих зошитів, які не сприймаються абсолютно так, як студент чи аспірант прийшов, перексерив, ага, йому потрібна ця цитата, він цю цитату до праці використає. Тобто сучасні студенти і аспіранти, вони щасливіші, бо вони мають всі можливості. Вони можуть швидше написати роботу, швидше то все опрацювати, ніж це було в наш час. І, звичайно, скажімо, вступ в аспірантуру. Сучасні е, студенти чи абітурієнти в аспірантуру, вони мають всі можливості. Наприклад, у нашому Прикарпатському університеті є докторантура, є аспірантура. Хочеш вчитися? Будь ласка, поступай. Як я вчилася, це був чорний застій. Практично Київ. Київ – це був центр. Всі з'їжджалися з цілої України для того, щоб поступити. Звичайно, що це було дуже непросто. І, скажімо, коли я поступала як вчителька, я працювала у Буневі Львівської області біля польського кордону, де була прекрасна директор школи Софія Іванівна Мальована. Я їздила завжди в читалку, в Львівську бібліотеку. Але я зрозуміла, коли поступала, що треба мати напрацювання вже якісь, що поступають ті, хто має зв'язки з кафедрами, з вченими, і вони ними їх консультують, вони мають вже якісь напрацювання, вони мають теми. А якщо ти приїжджаєш, просто маєш якісь знання, але вони ще не оприділені, це дуже важко. Я вже поступила тоді, коли я працювала у е, нашому пединституті тодішньому, зараз е, Національному університеті імені Василя Стефаника, і коли Любов Миколаївна е, все робила, щоб допомогти молодим і мені, щоб е, одержати той максимум знань для вступу. Тобто різниця є значна. Чи, скажімо, учні. Я колись дуже читала, можливо, ще й тому, що у мене довго не було телевізора. У вас на вулиці одна людина мала телевізор, це давно було. Бо вона, вони їхали з чоловіком і заробили собі в Сибірі.
І яка я була щаслива, коли та пані Олена дозволяла всім дітям з цілої вулиці дивитися якийсь фільм. Це було таке щастя. Але водночас я мала змогу читати. Сьогоднішні діти не хочуть читати. Я розмовляю багато з вчителями, вони мають спокуси, вони мають телевізори, це само собою, вони мають гаджети, вони мають вайбери, вони мають мобілки, і вони всі сидять там. Чи заходиш в автобус, всі сидять в мобілках і дивляться. Тому треба мати велику силу волі, щоб заставити себе читати не тільки те, що треба, а те, що можна прочитати, талановити. І тому отой технічний прогрес, він має дві сторони. Він має позитив і якісь моменти негативу. Тому сьогоднішнє покоління водночас, можливо, щасливіше, але і водночас є якісь мінуси. Звичайно, у дану, у даний час, ну, хотілося б, щоб і була якнайшвидше перемога, бо це дуже складно.
Звичайно. Звичайно. Марто Богданівна, на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі хочу вам поставити таке запитання. Як ви вважаєте, в чому полягає щастя людини і які риси, людські риси ви найбільше цінуєте, як жінка, як педагог?
Ну, напевно, щастя людини в тому, коли людина має улюблену роботу, коли вона все життя працює там, де її приносить задоволення ця робота, де її розуміють, де її поважають, можливо, люблять. Мати улюблену роботу – це велике щастя. Ну і, як кажуть, друге крило, щоб тебе дома любили і поважали, і чоловік, і діти, і внуки. Мені теж в цьому плані пощастило. І з чоловіком Степан Хороб,
Донечка Соломія Степанівна.
доктор наук, так, і Соломія Степанівна, і Мирослава, яка була, і внуки Остапчик і Назар. Тобто, коли ти маєш любов до професії і коли ти маєш любов вдома і розуміння, це найважливіше. Це найважливіше. Які риси я найбільше ціную доброту. Це теж цінував Григір Тютюнник особливо. Інтелігентність обов'язково. І, звичайно, інтелектуалізм, щоб було приємно з людиною поговорити, щоб вона могла виразити свої думки, щоб щось можна було дізнатися. Але доброта понад усе.
Спасибі. Спасибі, Марто Богданівно. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Наша гостя – кандидат педагогічних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, лауреат премії імені Василя Стефаника Марта Богданівна Хороб. На все вам добре.
Дуже дякую.